Коли я була маленька, в мене був касетний програвач. Пам'ятаю, як батьки брали в прокат касети, мультики, фільми, якісь старі записи. По суботах ми влаштовували домашній кінотеатр. Чай, ковдра і старий телевізор, який гудів, коли перемотувала стрічку назад. І серед усіх касет був один мультик, який я передивилася десятки разів. «Земля до початку часів». Про маленьких динозаврів, про дружбу і про те, як діти шукають одне одного в небезпечному світі. Кожного разу, коли динозаврик Дакі кричав,
Yep, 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 yep.
я тішилась. Цей звук досі повертає мене в дитинство, у той маленький безпечний світ. І саме цей голос, який звучав так невинно і так світло, належав дівчинці, про яку ми сьогодні поговоримо. Джудіт Барсі, маленька зірка Голлівуду, голос дитинства мільйонів і дитина, яку ніхто не зміг захистити.
The incy wincy spider crawled up the water spout. Down came the rain and washed the spider out.
За даними ЮНІСЕФ, кожна четверта дитина у світі переживає домашнє насильство. У США щороку понад три і шість мільйони дітей стають об'єктами розслідувань щодо насильства. У шістдесяти відсотках випадків насильником є біологічний батько або відчим. І найстрашніше, у сорока відсотках справ соціальні служби не реагують, навіть попри прямі звернення. Діти, які ростуть з насильником, у два-три рази частіше мають тривожний тип прив'язаності. Вони вчаться вгадувати настрій дорослого, за рухом кроків, за тим, як гримнула дверця шафи, за паузою в голосі. Ці діти стають надто емпатичними. Вони звикають читати емоції, щоб вижити. І дуже часто світ хвалить їх за чуйність, не розуміючи, звідки вона взялася. За даними Національного інституту насильства над дітьми, у понад шістдесяти відсотках випадків дитина, яка загинула від домашнього насильства, хоча б раз просила про допомогу, але їй не повірили або не хотіли чути, або боялися втручатися. Джудіт Барсі була саме такою, маленькою дівчинкою, на прохання по допомогу якої ніхто не звернув увагу.
Щоб зрозуміти трагедію, потрібно зрозуміти того, хто її створив. Йозеф Барсі народився в Угорщині другого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Його дитинство не було щасливим. Родина жила бідно, стосунки були холодними і в якийсь момент рідні просто відмовилися від нього. Хлопчика виховували в притулку. Не тому, що він був проблемною дитиною, а тому, що сім'я не могла або не хотіла його утримувати. Саме там, серед постійного відчуття непотрібності, у нього формується глибока образа на світ. Юні роки Йозефа припали на час Другої світової війни. І після угорського повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року молодий чоловік вирішив покинути країну. Десь наприкінці п'ятдесятих років Йозеф у поїзді, який вивозив його з Угорщини в еміграцію, познайомився з одинадцятирічною Кларою. Щасливі від новонабутої свободи, вони розговорилися. Клару привабив симпатичний молодий чоловік, і вони вирішили триматися разом. Незабаром пара оселилася у Франції. Йозеф і Клара одружилися, але буквально через кілька місяців у новоспеченого чоловіка з'явилися проблеми з алкоголем. Однак це було лише початком бід у їхній сім'ї. Напиваючись, Йозеф повертався додому злий і зривав своє невдоволення та агресію на дружині. Спочатку це були лише сварки й докори, але згодом він почав її бити. У той час про домашнє насильство не говорили, його приховували, як щось ганебне. Клара терпіла, і в шлюбі народилися двоє дітей – син Барна та донька Агнес, Агі. Під час обох вагітностей Клара зазнавала фізичного насильства. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році сім'я переїхала до Нью-Йорка. Однак переїзд не покращив умови, у яких жила сім'я. Чоловік, як і раніше, працював на некваліфікованих роботах, і грошей постійно не вистачало. Він сильно комплексував через своє походження та виразний угорський акцент. В новій країні Йозеф не мав стабільної професії і часто змінював роботи. За наявними офіційними матеріалами та згадками у справах, він працював механіком, це його основна спеціальність, будівельником та робітником на підсобних роботах і працівником на автобазах. Шлюб був коротким, дружина пішла від нього через алкоголь, постійні ревнощі та погрози. У документах про розлучення збереглися свідчення, що він бив дружину, душив її під час сварок, погрожував ножем і стежив за кожним її кроком. Йозеф умів бути чарівним рівно до того моменту, поки інша людина не проявляла власні кордони.
Клара не витримала й переїхала з дітьми до Аризони. Барсі хотів налагодити стосунки з дружиною, він поїхав за родиною в Аризону, кинув пити і знайшов роботу. Працював сантехніком. Клара оцінила його спроби і знову зійшлася з ним. Однак уже за рік вона подала на розлучення після того, як чоловік жбурнув у неї чавунну сковороду. Жінка була рішучою і цього разу залишила чоловіка назавжди. Після розриву з першою дружиною Джозеф у пошуках кращого життя переїхав до Каліфорнії. Там він влаштувався працювати слюсарем. Доля його дітей. Коли вони виросли, єдиним способом для Барні хоч якось упоратися зі своїм станом після важкого дитинства став алкоголь. Він став безхатьком і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вчинив самогубство, стрибнувши з мосту у воду. Агнес багато років боролася з раком молочної залози, від якого померла у середньому віці. Марія Барсі приїхала до США також із Угорщини. Вона працювала офіціанткою. І одного разу в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року чоловік, абсолютно незнайомий, залишив їй чайові сто доларів. У ті часи для емігрантки без підтримки це було цілим статком. Цим чоловіком був Йозеф. Марія сприйняла це як знак. Ось він, чоловік, який може допомогти, захистити, підтримати. Два емігранти, дві долі. Їм здавалося, що вони знайшли одне одного, але дуже швидко після весілля почалося насильство. Йозеф пив, сильно і часто, і коли він пив, у домі панував страх. Марія була надзвичайно вразливою до жорстокого поводження з боку чоловіка. Барсі мав дуже запальний характер. Ці вибухи гніву особливо загострювалися, коли він випивав. Він соромився свого угорського акценту, і якщо йому здавалося, що хтось насміхається з його вимови, він миттєво вибухав, як згадував його друг і колега Патрік Ківлін. Одного разу він навіть напав на людину, озброївшись дерев'яною балкою, лише тому, що той пожартував над його акцентом. Також Йозеф, очевидно, любив вихвалятися перед друзями. Він розповідав Ківліну, що нібито втратив зір на одне око у бійці, а також, що відсидів термін у Нью-Йорку за вбивство чоловіка під час сутички. Мовляв, він поклав хлопця з одного удару. Жодних підтверджень цьому немає. В його офіційному досьє значилися лише три арешти за керування автомобілем у стані сп'яніння. Йозеф бив Марію навіть під час вагітності. Одного разу він кинув у неї склянку, іншого перевернув на неї стіл. Кричав так голосно, що сусіди кілька разів викликали поліцію.
Але Марія завжди відкликала заяви. Чому? Бо не мала кого попросити про допомогу, бо вірила, що він зміниться. Бо, як і багато жертв насильства, соромилась визнати, що її кохання стало в'язницею. Згодом шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народилася Джудіт. Вона була пізньою дитиною. На момент її народження її батькові та матері було відповідно сорок п'ять і тридцять вісім років. І з її появою почалося нове коло насильства. Попри те, що маленька Джуді зростала в Голлівуді, її шанси стати відомою були мізерними. У неї не було акторської освіти. Її батьки – угорські мігранти з робітничого класу, не мали жодних зв'язків у шоу-бізнесі. Але в Джуді була одна особливість, яка змінила все. Через дефіцит гормонів у неї різко затримався фізичний розвиток. Її тіло, голос і зріст – усе відповідало віку дитини значно молодшої, ніж вона була насправді. У Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі вона проходила гормональну терапію, але результат майже не змінився. Джудіт так і не виросла вище ста одинадцяти сантиметрів. Для звичайної дитини це могло б стати трагедією, але для Голлівуду це був рідкісний подарунок. Одного дня на ковзанці один із членів знімальної групи помітив мініатюрну блондинку, яка легко ковзала по льоду, усміхнену і неймовірно природну перед людьми. Їй було п'ять років. Її запросили на проби для рекламного ролика. Так до світу кіно увійшла Джудіт Барсі. Попри свій маленький зріст, вона зовсім не була сором'язливою. Навпаки, розумна, швидка, відкрита до людей. І саме це зробило її улюбленицею продюсерів. Джуді могла грати зовсім маленьких дітей, але при цьому чудово розуміла режисерські вказівки і працювала як акторка, що значно старша за свій вигляд на екрані. Її унікальність стала її кар'єрою. До своїх десяти років вона вже встигла знятися більш ніж у сімдесяти рекламних роликах, у кількох телевізійних програмах, таких як «Панкі Брюстер» та шоу Тресі Улман, а також отримала ролі у більших проєктах «Земля до початку часів» та «Щелепи чотири. Помста». За кілька років маленька Джудіт стала однією з найбільш упізнаваних дитячих акторок. Її річний дохід становив сто тисяч доларів. На ці гроші сім'я купила будинок у Каного парку в стилі ранчо. Фактично десятирічна дівчинка утримувала всю родину. А Йозеф, який сам нічого не досяг, почав її ненавидіти та заздрити їй. Колеги казали, що Джудіт була дуже професійною і розвинута не по роках, зріла. Але чого ніхто не знав, так це те, що Джудіт інколи плакала прямо перед дублем. Вона казала подрузі, що вранці тато на неї кричав. У неї почали випадати вії, вона виривала їх від стресу. Вона також висмикувала вуса у домашніх котів.
У Джудіт почала з'являтися зайва вага. Вона стала багато їсти, наїдаючись буквально до нудоти. Дівчинка почала мочитися в ліжко вночі. Вона боялася повертатися додому. Просила маму залишитись у трейлері ще на кілька хвилин. Знайомі Марії розповідали, що Джозеф регулярно погрожував убити її та Джудіт. Друг Джозефа Пітер Ківлен уже після трагедії повідомив, що Барсі понад п'ятсот разів говорив йому про своє бажання вбити дружину. Коли він запитав у Джозефа, що буде з Джудіт, якщо той уб'є її матір, Барсі відповів: «Я маю вбити і її». Деякі знайомі стверджували, що Джозеф зізнавався йому у планах вбити себе та Джудіт, а Марію залишити живою, щоб вона страждала. Інші свідки говорили, що Марія регулярно повідомляла їм про погрози з боку чоловіка, як словесні, так і фізичні. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року жінка навіть орендувала квартиру в сусідньому районі. Вона возила туди дочку на цілий день, щоб хоча б тимчасово відгородити її від агресії Джозефа. Але офіційного розлучення так і не було. Ввечері Марія з Джудіт поверталися додому, і Джозеф продовжував мати владу над сім'єю. Марія використовувала будь-яку можливість, щоб вивезти дочку з дому. Вони часто обідали в кафе, ходили в гості, відвідували знайомих. Джудіт вільно говорила угорською, тому на людях мати й дочка спілкувалися рідною мовою, щоб ніхто не міг зрозуміти, що вони говорять. Коли кар'єра Джудіт зростала, зростала і лють Йозефа. Йозеф ніяк не виражав свою прихильність до доньки. Він навіть пропустив вечірку на честь її восьмиріччя. Марія орендувала доріжку в боулінгу. Там було багато подруг Джудіт зі школи разом з їхніми матерями. І коли вони запитали Марію, де Джозеф, вона відповіла, що він віддав перевагу залишитися вдома й пити. Він не працював, він пиячив. Він ревнував Марію до всіх сусідів, випадкових чоловіків та перехожих. Чим сильнішою ставала популярність дочки, тим слабшою була його влада. Він стежив за Марією, перевіряв її покупки, обшукував сумки, дзвонив на роботу, погрожував ножем, казав, що переріже їм горло, якщо вони втечуть. Одного разу він вистрелив у стелю, погрожуючи Марії. Він сказав: «Я вб'ю тебе і Джудіт, і себе». Але коли соціальні служби отримали сигнал, вони вирішили, що конкретних доказів насильства немає, і повернули їх у будинок до Йозефа. Через кілька днів він сказав сусідам: «Вона нікуди не піде, вони всі будуть моїми». Сусідка родини Юнес Дейлі, спостерігаючи за тим, як Йозеф поводиться зі своїми рідними, порадила Марії переїхати, але Марія лише сумно відповіла: «Я не можу, він прийде за нами і вб'є. А ще він погрожує спалити будинок».
Друзі родини, які пригощали Джудіт домашньою угорською ковбаскою, коли вона приходила в гості, розповідали, що дівчинка говорила дуже лякаючі й похмурі речі про своє домашнє життя. «Я боюся йти додому, мій тато нещасний, мій тато щодня напивається, і я знаю, що він хоче вбити мою маму». Вона проводила у них стільки часу, що було зрозуміло, це не дитячі фантазії. Вони дозволяли їй залишатися в них у безпеці стільки, скільки вона захоче, однак не робили нічого понад це. Джозеф навіть приховав від Марії телеграму, яка сповіщала про смерть її родича. Він не хотів, щоб дружина поїхала на похорон разом із Джудіт. Боявся, що вони не повернуться до С Ш А. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Марія подала заяву до поліції на свого чоловіка, звинувативши його в погрозах убивством, спробі задушення та ударах по обличчю. Поліцейські не виявили видимих тілесних ушкоджень і відмовилися відкривати кримінальну справу. Відчувши, що Марія справді збирається піти, Джозеф ще більше посилив контроль над родиною. Перед від'їздом дружини й доньки на Багами, де Джудіт мала зніматися у фільмі «Щелепи чотири. Помста», Джозеф приставив ножа до шиї дівчинки і сказав, що якщо вона не повернеться, він переріже їй горло. Після завершення зйомок Марія купила квитки до Нью-Йорка, щоб відвідати свого брата Вельдона. Одного дня, коли Джудіт грала зі своєю двоюрідною сестрою, задзвонив телефон. Це був Джозеф. Він попросив передати слухавку доньці і сказав: «Пам'ятай, що я сказав тобі перед від'їздом. Я переріжу тобі горло». Джудіт випустила слухавку з рук, заплакала і утекла в іншу кімнату. Марія взяла телефон і почала кричати на чоловіка, але так і не пішла від нього. У понеділок, двадцять п'ятого липня, дівчинка пропустила заплановану ділову зустріч. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року все сталося рано вранці. Марія спала, Джудіт, ймовірно, теж. Йозеф узяв рушницю калібру тридцять два, зайшов у дитячу кімнату і вистрелив у Джудіт. Поруч із ліжком стояв рожевий телевізор, який, за словами сусідки, батько подарував дівчинці як вибачення за те, що смикнув її за волосся і штовхнув на вечірці. Чоловік підійшов до Джудіт і вистрілив у неї впритул. Вона померла, так і не прокинувшись. Почувши постріл, Марія вискочила з ліжка і вибігла в коридор. Там вона побачила свого чоловіка, впала навколішки і спробувала прикрити голову руками, але чоловік холоднокровно вистрілив і в неї. Протягом двох днів він жив у будинку з тілами, пив, блукав кімнатами, потім облив тіла бензином, підпалив будинок і застрелився у гаражі.
двадцять сьомого липня о восьмій тридцять ранку сусідка Юніс Дейлі зателефонувала до поліції і повідомила, що почула постріл з будинку Барсі. Пізніше вона згадувала, першою думкою, коли я побігла дзвонити в службу дев'ять один один, було, що він зробив це, він убив їх і підпалив будинок, як і обіцяв. Коли приїхали патрульні, вони виявили в гаражі Джозефа, який помер від пострілу. У цій справі був десяток моментів, коли трагедію можна було зупинити. Марія неодноразово розповідала подругам, що боїться за життя. Поліція кілька разів приїжджала на виклики. Психологи бачили, що Джудіт має симптоми хронічного стресу. Соціальні служби мали звернення. У Марії був план втечі, були гроші, була дитина, яка благала поїхати. Але, як і тисячі жінок, які живуть у токсичних стосунках, Марія була паралізована страхом. І рішення відкладалося до тих пір, поки не стало вже пізно. Історія Джудіт Барсі – це не історія про Голлівуд. Це історія про те, як легко наше суспільство закриває очі на насильство, якщо воно відбувається в сім'ї. Хоча Джудіт померла в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вона продовжує жити завдяки своїм ролям. Два фільми за її участю вийшли вже після її загибелі. «Земля до початку часів» та «Всі собаки потрапляють у рай». «Всі собаки потрапляють у рай» – її остання робота, безтурботна, на перший погляд, історія про те, як пес повертається з мертвих, щоб помститися своєму вбивці, використовуючи дівчинку-сироту, яка вміє розмовляти з тваринами. І на хвилинку згадайте, що це мультфільм для дітей, а не для дорослих. Це також фантасмагонія вбивств, зображення пекла, демонів, пияцтва, азартних ігор, пекельного полум'я у синіх відблисках. У житті Джудіт Барсі містично переплелися добро і зло, життя і смерть, як у її долі, так і в творчих проєктах, у яких вона працювала. Для Дона Блута табуйовані теми були нормою. Він пройшов Диснеївську школу анімації, співпрацював зі Спілбергом і обожнював мишей, які з'являлися майже в кожній його роботі. Блут не згладжував свої історії, не робив їх стерильними, навпаки, він використовував елементи сексуальності, болю та злочину, від яких Дісней завжди делікатно відмовлявся. І ще він чесно показував смерть. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Блут випускає легендарний повнометражний мультфільм «Земля до початку часів», про який я вже згадувала. У своїй творчості він вважав важливим говорити про темні сторони життя, навіть у мультфільмах, створених для дітей. Бо якщо ти не показуєш темряву, ти не можеш по-справжньому оцінити світло. Важливо бачити і хороше, і погане.
Детектив поліції Лос-Анджелеса Сандра Палмер, яка розслідувала вбивство Джудіт, сказала: «Як ми можемо захистити когось від погроз? Якщо чесно, ніяк. Ви можете говорити «я тебе вб'ю». Казати це не заборонено, бо ми живемо у вільному суспільстві. Заборонено це робити. Досить дивна заява для детектива, адже в Кримінальному кодексі Каліфорнії, ухваленому ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році, є стаття чотириста двадцять два. Це закон, який кваліфікує як злочин висловлення комусь погрози. Це правопорушення офіційно називається кримінальна погроза. Але, на жаль, дуже часто поліція не розглядає такі погрози серйозно, якщо вони надходять від чоловіка, партнера або колишнього. Приблизно через два місяці після смерті Барсі, сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, газета «Лос-Анджелес Таймс» повідомила, що окружна консультативна комісія розкритикувала департамент за те, що той припинив розслідування погроз насильства щодо Джудіт і Марії Барсі. Справу закрили на прохання Марії. Але з іншого боку, посадовці були зобов'язані діяти в інтересах дитини, незалежно від бажань Марії. Дівчинка стала жертвою жорстокого вбивства. Хочеться вірити, що вона потрапила до раю як невинний ангел, що прожив на землі недовге життя, сповнене світлих моментів. Але її життя також було сповнене сліз і страхів, які не повинна відчувати жодна дитина. Бережіть себе та своїх дітей. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати у коментарях вашу думку про цю справу.